Пейзажі, портрети, натюрморти. В Івано-Франківську презентували творчий звіт фотоклубів Прикарпаття. В експозиції представлено творчий доробок 9 фотоклубів з області. Михайло Крицун каже, такі так звані підбиття підсумків є дуже корисними для фотохудожників, адже тут вони можуть показати свій творчий доробок, поспілкуватись та обмінятись досвідом.
Фотоклуби звітуються, свій доробок показують, який був у них на протязі року. Це важливо, бо, по-перше, навчально-методичний центр затверджує звання «Народний аматорський» для фотоклубів. І ця творча виставка показує, що працював клуб, як він працював на протязі року.
Тарас Дудка розповідає, учасники його клубу активно займаються своєю творчістю, зі своїми роботами беруть участь у закордонних фотовиставках.
В цьому блоці представлено 24 роботи нашого клубу. Наш клуб бере дуже сильну участь у міжнародних фотосалонах. Це під егідою ФІАП, це Міжнародна асоціація фотографів, а також Національної спілки фотохудожників України. Протягом року, ну, практично кожного місяця у нас йде по два, по три салона міжнародних фотосалонів.
Клуб «Промінь» з міста Долини активно бере участь у всіх фотовиставках. Сьогодні представили роботи 12 авторів. Здебільшого це пейзажі.
Фотоклуб «Промінь» заснований в 2009 році, і з того часу ми постійно намагаємося брати участь у виставках. У 2010 році ми отримали звання Долинського народного, тобто аматорського колективу, і з того часу щороку приїздимо сюди на звітну виставку.
Дана виставка експонуватиметься до 15 грудня. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.